Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент» з початком нового робочого тижня. До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». В студії працює Євгенія Павлова. Дивіться сьогодні у випуску. З 1 жовтня стартує оформлення субсидій на комунальні платежі – одне з головних питань апаратної наради при міському голові. На Сумщині розпочався осінній призов. Боєць батальйону «Азов» шосткинець Мирослав Ляшок про бій за Мар'їнку, Іловайський котел та оборону Маріуполя. У душі моїй молоді та вже досвідчені поети нашого міста презентували поетичну збірку до 275-річчя Шостки. У Шостці завершився всеукраїнський баскетбольний турнір «Золота осінь». Команда «Імпульс» виборола друге місце. В Шостці зареєстровано майже 60 тисяч потенційних виборців. В школах встановлюють не лише тривожні кнопки, а й камери спостереження. Наше місто – одне з небагатьох населених пунктів Сумської області, де почали відшкодовувати учасникам АТО плату за комунальні платежі. 11,5 тисяч громадян отримали талони на субсидію, оформлення якої розпочнеться вже з 1 жовтня. Шістьох шосткинців бійців 93-ї аеромобільної бригади спорядили на схід країни. Ці та інші питання обговорювали під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові.
Забезпечення якісної підготовки та проведення парламентських виборів. Ця тема стала однією з найактуальніших під час апаратної наради. Ірина Шиман, начальник відділу ведення Державного реєстру виборців, доповіла, що на сьогоднішній день в Шостці зареєстровано майже 60 тисяч осіб, які мають право голосу. Наразі підпорядковане їй відомство активно займається уточненням списків виборців.
Працівники відділу ходили по приватному сектору і чуть ли не в кожен будинок розкладували ці запрошення, ходили, наклеювали по під'їздах багатоквартирних будинків запрошення щодо перевірки своїх персональних даних.
Ірина Юріївна звернулася до громадян з проханням самостійно перевіряти наявність персональних даних у списках виборців. Також керівник зазначила, що наразі спеціалісти відділу уточнюють порядок голосування переселенців з Луганщини та Донеччини.
Які треба надати для цього документи, поки ще ніяких розпоряджень немає. Ну, думаю, що це буде також як з виборцем, які проживали в Автономній Республіці Крим.
У свою чергу Наталія Сергейко, начальник управління освіти, поінформувала про стан організації безпеки школярів.
Державна служба охорони та приватне підприємство «Безпека Гарант Шостка» продовжують встановлювати тривожні кнопки в навчальних закладах. На сьогодні виконано робіт на 17,5 тисяч гривень.
В навчальних закладах з метою посилення контролю за відвідувачами встановлені камери відеоспостереження.
Олег Штогрін, головний лікар Центральної районної лікарні, повідомив, що медзаклад нещодавно отримав дуже важливе та очікуване обладнання – фіброгастроскоп. Інна Баглай, головний санітарний лікар Шостки, попередила шостинців, що через різке зниження температури підвищилась небезпека розповсюдження вірусних захворювань.
Якщо ви захворіли, якщо у вас підвищилася температура, ви погано себе почуваєте, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся до лікаря і намагайтеся не відвідувати роботу і місця масового скупчення людей.
Не менш важливе питання, яке обговорювали на апаратній нараді – оформлення субсидій, яке розпочнеться вже з 1 жовтня. Наразі 11,5 тисяч громадян отримали талони на оформлення субсидій, зазначила Антоніна Найметенко, начальник управління праці та соціального захисту населення.
Оформлення субсидії буде здійснюватися за трьома адресами. Це Горького 4 А, Карла Маркса 43 А і Халтуріна 4.
З початком активного надання документів для оформлення субсидій збільшилась кількість звернень і до центру зайнятості, повідомила Людмила Кошик, директор установи.
Число безробітних збільшилось, у нас збільшується, це єдиний центр у нас в області, де зараз збільшується число безробітних, але ці безробітні йдуть за оформленням субсидій. Тобто інформаційна робота, проведена органами місцевого самоврядування на отримання субсидій, вона спрацювала.
Антоніна Миколаївна також зауважила, що 24 вересня було ухвалене рішення про виплату одноразової допомоги у сумі 500 гривень та отримання компенсацій за комунальні платежі учасникам АТО.
Матеріальна допомога і пільга по наданню відшкодування за надання послуг житлово-комунальних – це є тільки в місті Шостка. В Сумах пільги надаються за комунальні послуги і матеріальна допомога набагато менша, ніж в Шостці, це в Конотопі.
Про матеріальну допомогу військовослужбовцям доповіла і Олена Кравченко, керуюча справами виконкому. На минулому тижні в зону АТО повернулися бійці 93-ї аеромобільної бригади. Їх спорядили теплими речами та необхідною амуніцією, сказала вона.
Хлопці прибули всі вчасно, 6 чоловік, з багаточисельними родичами. Настроєні вони мужньо, патріотично. Вони трошки відпочили, їх місто дислокації постійно 3 вересня було знищено, ви знаєте. Зараз їх збирають на новому місці в Луганській області, ми ще не знаємо де, але забезпечення, яке було їм потрібне, їм надано.
Олена Миколаївна подякувала городянам, які переказують гроші на рахунок Червоного Хреста, та запевнила, що усі кошти використовуються виключно для військових. Міський голова Микола Нога, в свою чергу, закликав шостинців активніше допомагати захисникам батьківщини.
Треба цю роботу продовжити зі своїм військкоматом і забезпечити кожну теплою одежею. І я звертаюся до всіх, у кого є така можливість, допомагати. Це наша загальна справа.
Тому що ми в мирних умовах живемо в квартирах, а вони на війні живуть в палатках і ще в літній одежі.
Наприкінці апаратної наради Микола Петрович наголосив, що через різке похолодання питання підготовки до осінньо-зимового періоду має вирішуватися якомога швидше.
У ході відеоселекторної наради з питань організації і проведення осіннього призову громадян на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань Іван Боршош, заступник голови керівника апарату Сумської облдержадміністрації, наголосив на необхідності забезпечення якісним оповіщенням призовників та їх явку для проходження медичної комісії. Боєздатна армія, професійне організоване військо – це запорука миру і безпеки в державі. Ситуація в країні вимагає від нас мобілізації зусиль та особливої відповідальності. Мусимо виконати завдання, поставлені президентом та урядом України щодо проведення чергового призову в області. Тому необхідно зробити висновки за результатами весняного призову, аби уникнути проблемних питань восени, зауважив високопосадовець. Про цей батальйон ходить безліч легенд російських пропагандистських історій. Бійцям батальйону «Азов» приписують небувалу вдачу в бою і особливу спецпідготовку. Кількість добровольців постійно зростає так, що батальйон перетворився на полк. Сьогодні до його складу входять три шосткинця. Вікторія Горшкова в розмові з Мирославом Ляшком, бійцем батальйону «Азов», дізналась, де правда, а де вигадка.
Робота інтернет-маркетологом, навчання в інституті, армія – це все лишилось у минулому. Як патріот Мирослав одним з перших вирушив на Майдан, вступив у 14-ту сотню самооборони, в окремий сумський загін. Коли почалася війна на Сході, він чітко розумів, що має бути там, де потрібен захист рідної батьківщини.
Я процитую слова однієї пісні, що коли війна вривається у двері, не захистять слова печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в гніві <clears throat> бою. І, ну, якщо активні бойові дії йдуть на Донбасі, а у нас тут все спокійно, то не потрібно, ну, вважати, що у нас немає війни. Війна є і в нашому регіоні. Ось, і якщо ми не зупинимо війну на дальніх рубежах, тобто на сході України, то в полум'я війни погрузиться і наше місто.
Мирослав, як один з активістів правого сектору, вирушив воювати з такими, як він, однодумцями. Вступити у добровольчий батальйон «Азов» виявилось не так просто. Охочих було чимало. Та брали не усіх, згадує боєць.
Приймають вони в обмеженій кількості добровольців, тому так і трапилося, що я вже пішов на кінці червня. А на схід, ну, ми проходили спершу підготовку у Києві, потім на полігоні під Борисполем, і вже 17-го тільки Липня ми поїхали на схід.
Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. Таке гасло батальйону. Серед бійців батальйону «Азов», як не дивно, є росіяни, які воюють проти путінського режиму, є хорват і швед, які не виказують озабоченість як члени Євросоюзу, а відмовившись від тихого життя в Європі, взялися за зброю. 90% бійців «Азову» російськомовні, бо це здебільшого жителі Східної України. Є і кримчани. Вони всі різні, але є дещо, що їх об'єднує, говорить Мирослав.
Бійці батальйону взагалі у нас є різного віку, але здебільшого в середньому мого віку. Ну, там і студенти, і працівники на керівних які посадах працювали, ну, дуже різний контингент. Але нас всіх об'єднує те, що в батальйоні у нас дуже великі патріоти, націоналісти. Якби для наших хлопців здобути велику заможну державу – це справа всього життя.
Звільнення Мар'янки, штурм Іловайська, захист Маріуполя на шляху до Новоазовська. У всіх цих військових діях брав участь і наш земляк. Перший бій особливо закарбувався в його пам'яті.
Це був перший такий бій. Ми зіткнулися зі шквальним огнем. Одна наша група підірвалася на фугасі, там загинув один наш побратим, декілька було поранено. Ось, але це якби нас не зупинило. Ми все одно продовжували впевнено наступати на ворога. І коли ми, пам'ятаю, війшли в Мар'їнку, то там поодинокі жителі, які ще не втекли з цього місця, не стали біженцями, вони виходили, дуже нам раділи, у них виступали сльози радості, нас обіймали, цілували. Ми справді розуміли, що ми воюємо не за владу, не за Порошенка, а воюємо за наш народ, за Україну воюємо.
Проти батальйону висунули всю свою техніку сепаратисти Мар'янки. Бійці Азова дали відсіч ворогу на блокпосту, де на них була влаштована засідка. При цьому лише кілька наших добровольців отримали поранення. Вони зробили неможливо однією силою духу.
Були у нас поранені тоді, ну, все ж таки ми звільнили місто, закріпили позиції там, ну, і якби, військові, які там були, вони нас здивилися з великим здивуванням і були дуже шоковані нашими діями. Вони кажуть, ми би ніколи би не пішли так би на штурм, як ви йшли, ми ніколи б так не воювали, як ви. Ви хлопці якісь там, мабуть, обезбашені. Ми кажемо, да ні, у нас просто гаряче серце.
Накази про ту чи іншу бойову операцію віддають зі штабу АТО, а яким чином завдання виконувати, вирішують командири батальйону. Іловайськ – це слово рубцем врізалося у серця українців. Саме там бійці потрапили під обстріл мінометів, градів, долаючи переважаючу кількість противника. Обіцянки, які давали командування АТО, виявилися порожніми, а смерть наших вояків справжньою. Мирослав називає ці події одними з найстрашніших.
Нам тоді ще командування АТО, коли ми йшли в Іловайськ, обіцяли, що нам там дадуть і техніку, яка нас буде прикривати, позиції ворога попередньо розіб'ють артилерією, будуть авіаудари по ворогу з повітря, Ну, нам тільки піхотою прийти буде зачистити. Але так трапилося, що коли ми пішли на Іловайськ, мало того, що у нас взагалі не було техніки, і позиції ворога не були розбиті, ні артилерією, авіації взагалі не було. І ми пішли на ворога, на переважаючі сили ворога, майже в голіруч, з стрілковою зброєю.
Лише завдяки командирам Азову вони відступили від Іловайська за кілька днів до його оточення, тим самим зберігши своє життя і не потрапивши у пастку під назвою «Гуманітарний коридор», який для більшості українських військових став коридором смерті. Ті, хто воює на передовій, прекрасно розуміють, з ким відбувається війна. Ці люди звикли називати речі своїми іменами.
Коли на території однієї держави знаходяться кадрові військові регулярної армії іншої держави, то це вже називається війна. Ось, і ворог. Ну, ворог там, скажімо, і ті, хто переходять на сторону ворога, вони вже не сепаратисти, а колабораціоністи. Ось, ворог там, ну, здебільшого, це все ж таки військові Російської Федерації. Наприклад, артилерія, гради, це щоб працювати з такою, ну, техніки, з танками, там потрібно бути військовослужбовцем з багаторічним досвідом.
Чи прагнуть ті, хто розв'язав війну, процвітання власної держави? Чого хочуть терористи так званих ДНР і ЛНР? Перебуваючи на передовій, Мирослав спілкувався з мешканцями звільнених територій і тепер може впевнено стверджувати, що ополчення пішов увесь місцевий криміналітет, а ті, хто ними керує, мають власний розрахунок.
Одні там дуже заядлі такі до мозку костей сталіністи, які називають себе необольшевиками і б'ються за відродження якогось СРСР 30-х років. А інша категорія, навпаки, це такі дуже радикальні нацисти, гітлерівці, які б'ються за якесь відродження Російської імперії з якоюсь політичною ідеологією Третього рейху.
Полк «Азов» був створений у Маріуполі, і зараз бійці добровольчого збройного формування продовжують захищати місто, яке опинилося на шляху ворога. Останнім часом настрої маріупольців змінилися від байдужості і проросійських вподобань до патріотизму. Мирослав пояснив, що саме сприяло еволюції свідомості.
Коли люди побачили, поспілкувалися з біженцями, побачили, що таке війна, що таке страх, що таке втратити будинок, втратити рідних, втратити близьких, коли вже ворог почав йти на Маріуполь, коли вони вже над ними ця така нависла загроза, то самосвідомість маріупольців дуже-дуже піднялась. І ми якби їдемо через Маріуполь, все місто нам скандує «Слава Україні, слава героям!», всі нам машуть, всі білборди там завішані у них українською символікою, там Маріуполь, ну, до такої Рівня це місто патріотичне зараз.
Сьогодні силам АТО катастрофічно не вистачає сучасної стрілецької зброї і бронетехніки. На конях із шаблями на танки не підеш. Бої виграються на фронті, а війна програється у Верховній Раді. Це думка командира батальйону «Азов» Андрія Білецького.
Дуже не вистачає важкої техніки, дуже не вистачає артилерії. І таке питання, ну, на складах дуже багато артилерії, дуже багато важкої техніки. Вона в новому, справному стані, але вона просто стоїть. Його чомусь нам не надають. Я просто бачу, що хтось не дуже зацікавлений, щоб ця війна закінчилась. Хтось на ній дуже, дуже, дуже сильно наживається. Але скласти руки не можемо.
Головне завдання – вигнати ворога з власної землі, а далі – навести лад Україні. Мирослав зізнається, що піде з лав полку «Азов», як тільки закінчиться війна. 29 вересня Мирослав знову вирушив на схід. Ми бажаємо якомога швидше повернутись додому з перемогою.
У Центральній бібліотеці імені Толстого відбулась презентація поетичної збірки «У душі моїй», присвяченої 275-річчю міста. Твори молодих та вже досвідчених шосткинських поетів порадували читачів добрим настроєм та свіжими творчими поглядами. Поціновувачем мистецтва слова стала й Олена Микитенко.
Днями місцеві поети порадували читачів збіркою своїх віршів. Читальна зала зібрала разом авторів книги та поціновувачів поезії. Ольга Євтушенко, директор бібліотеки, розповіла про невипадкову появу творчих доробків наших митців.
Тема эта «В души моей», название, конечно, это мы подобрали.
Розшукати авторів допомогла Оксана Воробйова, кореспондент однієї з місцевих газет, яка вела творчу рубрику і точно знала, до кого можна звернутися.
Идея возникла абсолютно спонтанно. Просто, наверное, газете, может быть, не хватало наряду с какими-то социальными какими-то статьями, там, не хватало немножечко души. Поэтому стали искать среди родственников, среди знакомых. И оказывается, наш город очень богат на таланты.
Працівники бібліотеки намагалися відібрати вірші, від яких віє любов'ю, добром, позитивом. Звучала інтимна, пейзажна, філософська лірика, яка то занурювала уяву читачів у глибини душі поета, то відносила в героїчне минуле України.
Матусі доброї руки, у мами вірне серце чуйне, повік з тобою у житті. Не зрадь, у мить важку, почуй же, не залишай на самоті.
Мы шли с тобой вдвоем по мелководью.
Навстречу тайнам моря и волнам, катящимся мятежно и свободно, мы шли, подобно вольным кораблям.
Ты не стрелецкая забава, не женский вид, чья ломка стать, а измотавшаяся баба, героем и поганцам мать.
Поетеса Олена Кужельна зізналася, що вихід збірки її щиро порадував.
Сегодня мы присутствовали на замечательном празднике. Библиотека имени Толстого сделала нам огромный сюрприз. Презентовала вот этот сборничек «У души моей». Это огромный сюрприз, это неожиданность, это приятный сюрприз для всех поэтов Шосткинщины, известных поэтов и малоизвестных. Так что я хочу поздравить авторов этого сборника и, впрочем, и читателей нашего города с выходом вот этого сборника.
Сергій Роспопін також пише вірші, але на заході він був у якості читача та критика. Літературний гурман відзначив твори молодих авторів.
Що стосується молодих, я маю на увазі школярів, значить, вони всі молодці, вони всі на висоті, вони всі талановиті люди. Вони мене дуже обрадили, якраз молоді.
Головні герої поетичного зібрання радо поділилися різноманіттям тем, які надихають їх на творчість. Місцевим авторам приємно знати, що шосткинці цікавляться їх віршованими доробками.
Я пишу вірші на різну тематику. Це вірші і про кохання, і про навколишнє середовище, і про школу, і про наше село. Ось мої вірші потрапили до цієї збірки. Мої вірші раніше друкувалися в місцевій пресі. Ось, і таким чином бібліотекарі знайшли мої вірші в газеті і надрукували в цю збірку.
Стихи для этого сборника я отбирал по своей какой-то энергетике. Ну вот я вот именно в этих стихах я видел какую-то определенную энергетику и хотел, чтобы она донеслась людям.
Мне очень приятно, во-первых, что меня пригласили. Такое душевное мероприятие, я вам скажу, действительно. И кто бы там что ни говорил, иногда говорят, что автор пишет в стол. Но любому автору, который пишет, хочется, чтобы его услышали, чтобы он был услышан, прочитан, чтобы его поняли.
Збірка «У душі моїй» є цінним літературним надбанням нашого міста. Вона ознайомила читачів з творами як відомих метрів слова, так і з поезією молодих талантів. Поринути у віршований світ новопрезентованої книги можна у будь-якій шосткинській бібліотеці.
У нашому місті завершився шостий всеукраїнський баскетбольний турнір «Золота осінь», в якому брали участь чотири клуби з Києва, Одеси, Білої Церкви та Шостки. Традиційно змагання проводились у спорткомплексі «Імпульс», де впродовж 3 днів тривала напружена боротьба за кубок переможця. Команда якого міста стала найкращою в цьогорічному турнірі, знає Світлана Ковальчук.
Баскетбольний турнір «Золота осінь» відомий усій Україні. Минулого року змагання зібрали спортсменів з Києва, Івано-Франківська та Ужгорода. Цьогоріч ситуація в державі завадила приїхати деяким постійним учасникам, зазначив Сергій Михайленко, тренер шосткинської команди «Імпульс». Але, незважаючи на це, шості змагання пройшли на досить високому рівні.
Я благодарен им очень сильно, что они согласились приехать на наш турнир. Приехало две команды из Одессы, команда Киева, «Скорпионы» и «Хижаки» объединенная. Это хорошая очень школа, и Одесса, и Киев, это известнейшие школы в Украине. И приезжала команда детской спортивной школы города Белая Церковь. Там есть и высшая лига, и очень серьезные традиции баскетбола Белой Церкви.
У турнірі взяли участь юнаки 12 та 13-річного віку. За словами Сергія Миколайовича, в організаційному плані для дітей було зроблено все, аби вони почувалися у нашому місті комфортно та були зосереджені тільки на грі.
Хочется сказать огромную благодарность за предоставленный зал, за организацию, за помощь Чернову Евгению Дмитриевичу. И очень большая благодарность, это, естественно, родителям детей, которые в наше нелегкое время все сделали, чтобы этот турнир прошел. Вот. С финансовой стороны и с, естественно, моральной стороны.
Валерій Глинчак, суддя змагань, уважно слідкував за кожним рухом гравців, тож знає напевно про переваги та недоліки усіх команд-учасників.
Выделялась команда города Киева. Это тут без всяких вопросов. Это очень сильно подготовленная команда, играет прекрасный баскетбол, современный баскетбол, очень хорошего уровня игроки, хорошее индивидуальное мастерство. Ну, прекрасно, просто прекрасная команда, есть на что равняться. В этом году впервые приехала команда Одессы. Хорошая, ничего командочка, но, конечно, по уровню мастерства Киеву уступает.
Щодо шосткинської команди «Імпульс», то її гру Валерій Володимирович вважає гідною таких динозаврів юнацького баскетболу, як клуб «Хижаки» з Києва та БК «Одеса».
По количеству жителей Шостка уступает таким городам, как Киев, Одесса. Выбор игроков, просто выбор жителей в Шостке гораздо меньше, чем в таких миллионниках городах, как Киев и Одесса. Фактически у нас не хватает, конечно, ротации составов. Играем практически одной пятеркой, и все 40 минут выдержать конкуренцию с такими командами, где есть ротация, очень сложно.
В результаті трьохденного протистояння четверте місце посіли баскетболісти з Білої Церкви. На третю сходинку п'єдесталу зійшла команда з Одеси. Срібні медалі вибороли шосткинці, а головний кубок турніру дістався клубу «Хижаки» з Києва.
Ребята, всем огромное спасибо, что вы играете в самую прекрасную игру в мире, в баскетбол.
Вот. Спасибо за то, что вы приехали к нам. Спасибо за эмоции, за желание играть в эту игру. Я надеюсь, мы, что бы ни случилось, встретимся на следующий год.
Нагородили також найкращих гравців команд, серед яких був і учасник команди «Імпульс» Михайло Юхта. Заохочувальний приз як наймолодшому спортсмену вручили Данилу Дупліну, ще одному шосткинському баскетболісту. Переможці цьогорічного турніру у минулому році могли задовольнитися тільки другим місцем. Тож свій цьогорічний тріумф вважають цілком заслуженим, адже йому сприяла низка важливих факторів.
Слаженная игра, наверное, помощь тренера.
Благодаря вот этой командной химии, благодаря которой игроки взаимодействуют между собой, очень много можно давать пасов, которые приводят к забитым очкам. Ну, также важна техника.
Більш критично до гри своїх підопічних ставиться тренер Леся Полуяхтова. Вона вважає, що в перший день турніру її юні хижаки могли б продемонструвати й кращі результати.
Первый игровой день были тряпки, <laughs> вот, потому хотелось бы, чтобы выглядели немножко по-другому. Но, в принципе, любые игры, они дают детям положительные эмоции, и в то же время для тренера они дают момент посмотреть, чему тренер научил их, чему не научил, над чем работать.
Свою роботу над помилками планують виконати й шосткинські спортсмени, але для того, аби наступного року все-таки обіграти своїх суперників зі столиці.
Со всеми командами вроде хорошо играли, а с Киевом сегодня что-то плохо сыграли. Ну, мы недооценили их.
Духа не хватило. Ну и страх есть чуть. Киев, да, достойная команда. Ну и мы тоже будем стараться к лучшему.
Новачки турніру з Одеси, так само як і їх тренер Дмитро Коломийченко, не вважають свій результат повною поразкою. Третє місце, говорять вони, є гарним початком продовження ігор за їх участі у рамках всеукраїнського турніру «Золота осінь».
Приятно удивлены, очень хорошо, все здорово, очень хороший зал, очень хорошо приняли, хорошие условия, хорошие команды. Проиграли Киеву, Шостке, вот и Белую Церковь обыграли. Главное, есть желание детей, их огонь в глазах и их желание заниматься баскетболом и развиваться.
Мы не были уверены в своих силах, но все-таки у нас все получилось. А в целом турнир очень хороший, все команды дружелюбные, все между собой общаются.
Впечатления очень хорошие. Заняли третье место, это очень хорошо. И ну, будем трудиться и смотреть дальше по счетам, как будем играть дальше.
Після церемонії нагородження діти ще довго не залишали стін спорткомплексу, відпрацьовуючи тактику та вдосконалюючи свої навички у володінні м'ячем. Адже на кону знову кубок «Золотої осені», який кожен з них мріє отримати. Проте вже у наступному році.
30 вересня відзначається День пам'яті святих Віри, Надії, Любові та матері їх Софії. Люди цього дня спостерігали за журавлями. Якщо вони полетять, то на Покрову 14 жовтня буде мороз, а ні, то зима буде пізньою. З цього часу можна чекати перші заморозки у повітрі нижче мінус 2 градусів. У цей день погода може бути як дощовою і холодною, так і ясною сонячною. Тож яка погода буде завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. Хмарна погода протримається у Шостці увесь вівторок. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 17, вночі плюс 9 градусів. Вітер західний до 6 метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!